Мої вітання! Це відеозвіт з будівельного майданчику житлового комплексу «Америка» від корпорації нерухомості «РІЕЛ» за жовтень.
В житловому комплексі «Америка» передбачено квартири різних планувань і метражів. Найпопулярніші квартири великих площ, адже там функціональні планування дають можливість максимально комфортно планувати дитячі та батьківські зони, а також за потреби розділяти квартиру на потрібні вам зони. Більше про ЖК на порталі riel.ua.
Ну а тепер до новин з будмайданчику. У будинку В-1 триває встановлення газових лічильників. Також тут розпочали допуск інвесторів до проведення ремонтних робіт.
В будинку В2 влаштували газові лічильники. Тривають ремонтні роботи у квартирах.
У будинку К1 завершують фасадні роботи комерційних приміщень.
У першій секції будинку К2 оздоблюють сходові марші і місця загального користування. Загалом у будинку тривають фасадні роботи. В першій секції будинку К3 виконали перекриття 9-го поверху. В другій завершено каркас будинку. Виконані захисні парапети на даху.
Як ми бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль для того, щоб будинки були здані якнайшвидше. Ну а вам дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк та підпишіться на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості РІЕЛ. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Також у описі ви знайдете адреси та контакти відділів продажу. До зустрічі!